Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий невеличкий електротранспорт на таких маленьких колесах. Ось так він називається. Ecobike. Десь я тут бачив якийсь шильдик. Напевно, з іншої сторони. Зараз подивимося. Так, ось тут назва, можливо, комусь буде цікаво. Ось так він називається. Пише максимальна швидкість 40 км, батарея 23 ампер-годин. Ось так він виглядає. Приїхав він до мене з такою причиною, що вибиває тут помилка Е1. Він вмикається, і я так розумію, їхати він не їде. Так, натискаємо гальма. Ось, помилка Е1. Такий цікавий тут кольоровий дисплейчик. Таке потужне освітлення. Цікаво, як воно світить. Це сигнал. Досить так яскраво. Напевно, вночі видно добре. Сьогодні будемо розбиратися, що це за помилка і чому він не хоче їхати. Контролер і батарея знаходяться під ногами. Сюди дістатись досить легко. Бачите, тут є ось такий замок. Ця кришка знімається і ось така у нас тут батарея стоїть. 48 вольт, 23 тисячі міліампер. Досить цікаво все тут зроблено в плані того, що підписані всі роз'ємчики, бачите? Таке відчуття, що цей транспорт просто зроблений для ремонту. Перше, що буду робити, хочу перевірити роботу всіх датчиків, які тут є. Датчиків хола, ручки газа, і потім подивлюсь, чи немає тут ніяких проблем з дротами. Але на перший погляд все тут новеньке, ціленьке, не видно такого нічого пошкодженого. Перевіряю роботу датчиків хола.
Спочатку я вирішив перевірити роботу датчиків Холла в моторколесі. Взяв ось такий прилад, увімкнув і бачу, що не один датчик Холла не працює. Я подумав, можливо, в мене проблема з цим приладом. Взяв, під'єднав до іншого транспорту, у мене там на ремонті стоїть. Ні, все тут працює. Виходить, що немає абсолютно ніяких сигналів від датчиків Холла в цьому моторколесі. І також звернув увагу, що воно не досить вільно обертається. Зараз я спробую від'єднати ось ці фазні дроти. Можливо, у нас ще є проблеми з двигуном або контролером. Від'єднав я фазні дроти, і колесо як оберталось, так і обертається з деяким зусиллям. Підозрюю, що цей двигун, напевно, згорів. Не знаю, потрібно зараз розбиратись, що сталося. Маю ось такий перевірочний двигун від гіроборда. Вже я був спалив такий один, колись перевіряв на якомусь скутері. Але вони недорогі, десь собі можна купити для перевірки, вони мене іноді так виручають. Я підключив до цього транспорту, увімкнув і побачив, що помилка Е1 в мене більш не світиться. Даю газу і можна бачити, цей двигун від гіроборда обертається. Бачите, швидкість тут показує. Потрібно розбирати це моторколесо і дивитися, що тут сталося. Хочу вам сказати, що в ремонті цей транспорт мені подобається. Все тут доступне, легенько розбирається, потрібно зняти заднє колесо, дві гайки відкрутив, легенько все знімається. Тут був тільки один нюанс з роз'ємом з датчиків Холла. Потрібно було цей роз'єм розібрати. Але розбирається він також легенько, так само легенько збирається. Так, будемо розкручувати це моторколесо, дивитися, що там всередині. Розібрав я це моторколесо і що ми можемо бачити? Ось така ситуація. Бачите, обмотки згоріли, видно ось ця ізоляція. Вона тут просто плавилась. Була така висока температура. З іншої сторони ми можемо бачити, що повідпаювалися дроти на датчики Холла, тому датчики Холла у нас і не працювали.
Бачите, це був такий перегрів, що розплавилось олово. Можна бачити, ось ці дротики також майже відпаялись. Ось така ситуація, я не знаю, можна десь буде знайти такий двигун чи ні. Двигун пише 800 Вт. Чесно кажучи, дуже схожий на двигун, який стоїть в гіроборда. Тільки там не 800 Вт. Ось такі тут магніти. Зараз візьму штанген, поміряю. Взяв штанген. Що ми можемо бачити? 30 мм ширина магнітів. Магніти, в принципі, магнітяться. Буває, що після перегріву потрібно їх перемагнічувати. З ними ніби все нормально. Так, статор у нас має ось так. 28 мм ширина. Що, зараз подивлюся в інтернеті, можливо, десь продаються такі двигуни. Або потрібно буде шукати людину, яка це перемотає. Я колись ці двигуни мотав, скажу вам чесно, не дуже мені ця робота подобається. Зараз двигун зібрав, щоб він тут в мене не лежав розібраний. Зателефонував до власника, сказав, що така проблема, потрібно шукати двигун. Він цей транспорт, здається, купував в Харкові, казав, що перезвонить туди, запитається, можливо, в них є такі двигуни в продажі. Якщо є, заміним. Ні, будемо якось думати, як вирішити цю проблему. Дроти на датчики Холла я підпаяв. Зараз вам покажу, датчики Холла працюють. Зараз ми під'єднаємо двигун до цього транспорту і подивимося, чи він взагалі хоч трішки ще може обертатись. Підключив я двигун, увімкнув цей транспорт, можна бачити, помилку в нас не вибиває. Якщо натиснути на газ, ми побачимо, що цей двигун обертається. Але обертається він з таким шумом, тому що ж там спаляна обмотка по одній фазі. Тому на даному етапі ось так. Буде результат, буде продовження відео. Якщо ні, значить я віддав його без ремонту.
Продовження відео ось таке. Зателефонував до мене власник, сказав, що він зв'язався з тим магазином, в якому купував цей транспорт. Йому сказали, що відправляйте колесо нам, ми його або відремонтуємо, або дамо нове. Тому власник попросив мене зняти це моторколесо, я його вже зняв. Також підписав ось ці дроти. Тут, в принципі, все просто підключити, але на всякий випадок написав двигун, щоб власник потім, коли йому приїде нове колесо, він його без проблем поставив на місце і користувався цим транспортом. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу, до побачення.